Звучала, вона якби з одного боку проста і зрозуміла, потрібен термін демобілізації, і він дискутується зараз в комітеті і депутатами. З іншого боку, президент от днями дав інтерв'ю закордонним виданню, закордонним ЗМІ, і він каже, що ну а яка взагалі може бути мова про демобілізацію, коли йде така війна такого масштабу? Це, в принципі, ну, про це важко говорити. Ну, як просто солдати візьмуть, здадуть позиції і підуть, бо вони демобілізувалися?
Вибачте, я одне уточнення зроблю, бо я помилку зробив. Не демобілізація, а ротація повинна бути.
Ага, ви про ротацію, так.
Ротація, да. Тобто людина не те, що повністю звільняється, якийсь час пробула на фронті, вона йде на ротацію, це нормально. Людина прийшла до рідних, побачила там все інше і далі.
Ось, тоді пункт про демобілізацію. Його треба знімати взагалі з законопроекту, чи ні? Що робити?
Ну, дивіться, тут людська природа, який би не був сильний чоловік, захисник, ну, чоловік, жінка, все одно є, накопичується певна втома, моральна втома. І питання, наскільки...
Тоді ротація має бути.
Ну, дивіться, ротація – це один із елементів. Але все одно люди, які там воюють, в них же різне відношення до того, ну, хтось віддав, наприклад, ну, там, своє здоров'я. Да, він ще на передовій, він ще не комісований, але продовжує захищати країну, готовий піти, але розуміє, що він не може піти, не дозволяє совість, поки не прийде йому заміна. От тому і треба розглядати якраз, на наше переконання, в спайці оці питання мобілізації і демобілізації, щоб захисникам, які там служать, було зрозуміло, що їх чекає попереду. І це якраз от колега наводив один із страхів, да? Невизначеність. Я піду служити, але я не знаю, коли звідти звільнюсь. Ну, і питання ж в тому, що демобілізація, от наш варіант розумної політики, ми пропонуємо, ну, надати можливість демобілізуватися, але хто захоче захищати, продовжувати, будь ласка, вони можуть захищати, продовжувати. Це не значить, що всі прямо ну, знімуться з позицій і нікому буде захищати нашу країну.
Ну, ми не знаємо, як це прорахувати, пане Павло? Як це визначити, знімуться чи не знімуться? Якщо у людей буде право демобілізуватись, можливо, дружини, родичі скажуть, давай повертайся, ми тебе 3 роки не бачили, ти нам потрібен. Ну і все, будуть тиснути і так, ну, на людину.
Якщо дозволите, дивіться, я був близько нуля і не один раз і розмовляв з людьми, і там практично дві категорії.
Так, будь ласка.
Дві категорії, да. Ті, хто професійні військові, ті, хто йшов, він до того служив, або ті, хто пішли добровольцями, але вони знайшли себе саме там. І ці люди, для них це робота. У них ніякого ні страху немає, тобто вони готові працювати, тобто працювати, воювати, да? Але їм треба якийсь період для того, щоб побачити рідних і повернутися назад. Він там себе почуває значно краще, ніж тут, в тилу.
Тому що це він там себе знайшов, це призвання. Інша категорія — люди дійсно, які, ну, яких взяли там по мобілізації, причому він не хотів, да, він прийшов туди, він там воює, але у нього весь час він все одно, тобто це не воєнна людина. Вона була з самого початку не воєнна людина.